Хто каже, що не страшно, не вірю. Незалежність України дається важкою ціною. Щодня на передовій наші захисники виборюють перемогу та доводять, що українці незламні.
У мене дід в УПА воював. І він дуже радів, як стала вільна Україна, але казав, що кацапи так не відпустять ніколи в житті. От і я думав, що колись вони все ж нападуть. Нападуть, тому що вони не можуть так, щоб ми жили вільно, не чіпаючи нас. Вони з нами воюють 300 років.
24 лютого минулого року ворог показав свої справжні наміри. Після ракетної атаки на Луцьк Олександр Мельник пішов до військкомату.
Любиш щось конкретне, там, Lutsk, наприклад, там, чи маму, сина, чи там якась дівчинина тобі подобається. Оце ти їх захищаєш. І це я рахую, що це більш, вірніше, бо щось абстрактно захищати важко. Ну і треба, значить, поїдемо. Відправили нас на Донеччину, тому що там треба їх зупиняти, щоб вони не йшли далі, не вбивали, не гвалтували, не грабували.
26 травня чоловік пішов з побратимами на позицію. На жаль, проти ворожих мінометів вони були безсилі.
Ми йшли хлопці міняти, треба було пішком йти, бо машини не доходили. Йшли десь 3,5 кілометри і, виходячи вже ближче до позиції, видать, вони нас чекали, зразу нас накрили мінометним вогнем. Дякуючи хлопцю, який перший проскочив, його не поранили, то й нам турнікети накладали. От і хлопці довго витягували, десь до 4 годин було дуже важко. То вручну витягували і квадроциклом, потім і БМП, і з швидкою допомогою, то їм всім дякуючи, то ми залишились живі. От
Після важкого поранення Олександр, щоб не травмувати маму, казав, що в госпіталі лікує застуду. Проте момент, коли усвідомив, що втратив обидві ноги, став величезним шоком.
перший час тут аж плакав. Потім думав, що треба жити далі. Життя ж не закінчилось. Люди бувають щось гіршими і живуть. Так що і треба жити. Шукати щось хороше, оптимістичне.
Наразі чоловік проходить реабілітацію. Попри те, що він в рідному місті, додому повертатись не може. Старі багатоповерхівки не розраховані на людей з інвалідністю.
Старий радянський восьмиповерховий будинок, там ні в ліфт не входить коляска, ні в під'їзд не заходить коляска. Тому мені пропонували додому на деякий час піти. Не виходить ніяк. Треба буде щось думати, продавати, шукати. Ну, а це, опять же, кошти й великі, на жаль. Переб'юся в госпіталях до протезів, вже на протезах буде легше попадати додому.
Чоловік каже, що ціна незалежності дійсно висока. Сподівається, що скоро війна все ж завершиться нашою перемогою і захисники повернуться до своїх домівок. Головне – не втрачати віру в майбутнє.
Побажати їм одужання, тримайтеся, не падайте духом, хай енергія наповнює вас. Радуйтеся кожному прожитому дню, цінуйте, якщо родина є і підтримує вас, цінуйте родину.
І головне це не впадати в депресію і не зловживати різним.
А про мрію вашу. Про що мрієте найбільше? Ось зрозуміло.
До Нового року стати на ноги і хочу, щоб назбирати гроші. Така меркантильна на гроші дуже гарні протези, вони більше 100 тисяч доларів стоять, і поставити їх. Ну, це майбутнє.
Українцям, які лишаються в своїх домівках під відносно мирним небом, варто пам'ятати, що війна все ще триває. Підтримувати наших захисників варто не лише словами. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.